Крижопільська селищна рада активно долучається до зміцнення обороноздатності та стійкості громад, реалізуючи низку важливих проєктів. Ці ініціативи є частиною конкурсу Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» у 2025 році, а також заходів програми підготовки територіальної оборони. Основна мета цих проєктів – забезпечення військових частин Збройних сил України необхідним обладнанням та технікою, що є критично важливим в умовах, які склалися. Сьогодні в рамках реалізації цих важливих проєктів Силам оборони України було передано 20 квадрокоптерів DJI Mavic 3 Pro та автомобіль підвищеної прохідності, які значно посилять можливості наших захисників на передовій. Передача такого обладнання є прямим свідченням ефективної співпраці між місцевою владою та військовими підрозділами. Після завершення заходів з передачі обладнання голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, голова селищної ради Володимир Василишин, заступник селищного голови Ганна Мостовик та депутат Вінницької обласної ради Юрій Василишин поклали квіти до алеї пам'яті загиблих крижопільчан. Цим жестом вони вшанували пам'ять тих героїв, які загинули, захищаючи свободу та незалежність нашої держави, та підкреслили глибоку повагу до їхнього подвигу.